Да, от ми тепер дорослі, і ми, ми плануємо народжувати. Ем, який вік для народження? Коли золотий час? Чи взагалі воно відіграє роль? Чи є якась, не знаю, дата, після якої всьо, все пропало?
Ідеальний вік для народження може різнитися в залежності від індивідуальних обставин. Більшість кажуть, що ідеальним віком є десь двадцять три-тридцять п'ять років, тому що в цій віковій категорії найменший ризик будь-яких ускладнень для майбутньої мами для, та дитини. Фізіо-, це все пов'язано з фізіологічними особливостями. Однак багато факторів залежить від, е, таких обста-, обставин, як фінансова стабільність, е, якісь е, стабільні відносини, умови життя. Насамперед, головне, про що я завжди кажу, що дуже важлива моральна готовність до, е, вагітності і стати, е, батьками. Це не тиск, е, суспільства, е, родичів, да, як часто буває, чоловіка. Це має бути сильне бажання мати дитину і розуміння, що таке вагітність, що таке пологи, да? Ну, відносне розуміння, да, що, що попереду. Тому що якщо моральної готовності не буде, то це є ризик отримати післяпологову депресію і, е, радісті, радості материнства буде мало. Тому моральна готовність – це головне. Далі, е, про золотий вік. Да? Чому так? Тому що це ж залежить від того, що я вже казала, від, е, резерву яєчників, якості і кількості яйцеклітин, яка з віком тільки зменшується, і багато джерел, е, наукових кажуть, що бажано реалізувати репродуктивну функцію, якщо є, да, можливість і все для цього, до тридцяти п'яти років. Це не означає, що пізніше неможливо стати мамою. Можливо, ми, ну, ми ж кажемо про золотий ідеальний вік. Да? Ідеально так, але якщо, е, так не вийшло, то можна і пізніше. Е, зараз існує ще дуже популярне направлення, як кріозберігання яйцеклітин. Якщо людина дійсно впевнена, знає, що вона не планує стати мамою до тридцяти п'яти років по різних обставинах, то є опція заморозити яйцеклітини на майбутнє. Тобто, якщо людина в тридцять років вирішила заморозити яйцеклітини, то, е, скільки б їй не було далі років, за умови збереження матки, е, то вона може стати мамою, е, в більшості випадків, і вік, е, яйцеклітин на той момент буде тридцять років. От вони так і залишаються. Зберігати яйцеклітини можна скільки потрібно, тобто нема обмежень. Е, до три- Да, в Україні доступно.
В Україні ця функція доступна.
І стосовно цього золотого віку, да, менше хронічних захворювань, да, більшість все ж таки хронічних захворювань у нас, ем, розквітають, да, розвиваються пізніше, да, після тридцяти-тридцяти п'яти років.
Ось, е, тому легше переноситься, легше, більше енергії, більше сил, як правило, в цій віковій категорії, менше проблем. <laughs> Це більшість каже, що там більш таке життя. Ну, не у всіх, це індивідуально, звичайно, але от так я у більшості кажу. От тому це і рахується таким ідеальним, е, золотим віком.